Ви знали, що приєднатися зараз до farmasi можна з максимальною вигодою?
Хочеш косметику і подарунки майже задарма? Дивись.
Новачки farmasi зараз можуть обрати стартовий набір всього за 549 гривень. Універсальний догляд, гель, шампунь, креми, навіть серветки для дому. Мейкап, BB-крем, праймер, туш Зен і улюблена матова помада. Хочеш – бери обидва, але в одному замовленні. І в першому замовленні можна взяти набір сашетів усього за 99 гривень. А ще діє програма «Красивий старт». Замовляй від 40 балів у місяць і отримуй суперподарунки за 50 гривень. В перший місяць ти можеш отримати на вибір кератиновий догляд за волоссям, туш Зен та рідку матову помаду, жіночий або чоловічий парфум на вибір. У другому місяці ти можеш вибрати набір Smart Life з манго, доглядові набори Календула, Аква або навіть мега-набори для дому Mr. Vibes і Smart Life. В третьому місяці гель алоє зі смаком манго, сироватка з вітаміном С, парфуми Bliss або навіть крем Age Reversi. А ще просто бомба. Якщо ти зробиш замовлення на 40 балів одразу або сумарно за місяць, ти зможеш взяти будь-який продукт з обраного списку зі знижкою 80%. Це мій улюблений лайфхак. Так можна взяти парфуми чи догляд практично задарма. Пиши мені просто зараз.